Добрий день, шановні лікарі. Сьогодні розглянемо, як створювати електронне направлення на підставі історії типу Emergency для діагностики нашого пацієнта. Перш за все, шукаємо пацієнта в переліку пацієнтів вашого закладу і відкриваємо йому історію типу Emergency. Для того в полі тип обираємо Emergency. Далі вказуємо дату госпіталізації нашого пацієнта, наприклад, в сімнадцять тридцять був госпіталізований, обираємо тип екстрена, обираємо відділення, в яке був, був розміщений наш пацієнт. От, обираємо лікаря і встановлюємо стан лікується. Після цього натискаємо кнопку «Застосувати». Так, не вказали палату, вказуємо палату, за кнопку «Застосувати». Історія відкривається з типом Emergency. Далі, як всі ви знаєте, на вкладці «Протоколи» нам треба додати епізод типу лікування. Далі встановлюємо назву епізоду і натискаємо кнопочку ОК. Далі відкривається вікно з інформацією саме по епізоду. Дата відкриття епізоду равна даті госпіталізації нашого пацієнта. Тип епізоду лікування і назва епізоду. Натискаємо «Виконати». Після цього нам треба додати послугу, яка була надана нашому пацієнту. На вкладинці «Послуги» натискаємо кнопку «Додати» і обираємо, ну, наприклад, консультацію. Наприклад, консультація терапевта. Далі на вкладці «Медичні документи» додаємо медичний документ «Відмова від шпиталізації». В документі «Відмова від шпиталізації» ми показуємо період часу, впродовж якого пацієнт знаходився у вас у відділенні. Наприклад, пацієнт знаходився у вас тридцять хвилин. Але ж це може бути більше або менше. Далі, тип, пріоритет даної взаємодії буде ургентний. Далі обираємо будь-який діагноз. Я оберу з переліку моїх обраних діагнозів бронхіт. І далі натискаємо кнопочку «Виконати». Цього достатньо, діагнозу і пріоритету. І відправляємо цю відмову від шпиталізації до eHealth. Натискаємо кнопочку eHealth і підписуємо.
У вікні з накладанням цифрового підпису вводимо пароль до нашого ключа, натискаємо «Підписати». Після того, як ми отримали повідомлення з серверів eHealth про те, що взаємодію завантажено, натискаємо ОК, статус eHealth змінився на завершений. І статус нашого епізоду став діючий. Тепер саме час зробити електронні направлення нашому пацієнту. Наприклад, ми йому створимо декілька направлень на якісь аналізи і на якусь функціональну діагностику. На вкладин... Переходимо на вкладинку направлення. Це треба зробити до того, як ви закриєте епізод на вкладці протоколи. Тобто епізод повинен бути діючим, наголошую на це. На вкладці направлення натискаємо кнопочку «Додати» і обираємо будь-які аналізи для нашого пацієнта. Можна, до речі, обирати декілька одразу, наприклад, наприклад, інсулін, калій, там, креатинін, кров. Ну і достатньо. Натискаємо «Обрати». Після цього у нас програма буде запрашувати відповідно до кожної послуги обрати категорію. У нас все буде лабораторна діагностика. Друг за другом програма буде відкривати, вам тільки треба проставити правильну діагностику, категорію і натиснути кнопку «Виконати». Наприклад, всі наші аналізи ми створили. Далі, наприклад, ми хочемо зробити йому ще рентген. Рентген. Ну, наприклад, рентгенографія носа та, наприклад, давайте, візуалізація у нас. Вот. Ось такі у нас направлення будуть. Далі одразу всі направлення підписуємо. Для цього відмічаємо перше направлення, затискаємо кнопку Shift і натискаємо на останнє направлення. Всі направлення помічені. Після цього ми можемо натиснути кнопку «Відправити», підписати тільки один раз.
Програма сама накладе електронно-цифровий підпис на всі направлення, на всі чернетки направлень. І тепер ми будемо чекати, поки з серверу eHealth прийде номер нашого електронного направлення. Після того, як ми отримали номер електронного направлення, натискаємо ОК, і статус eHealth у нас змінюється на активний. Після цього ми можемо записати ці направлення до лабораторії. Наприклад, помічаємо всі аналізи таким самим чином, затискаючи клавішу Shift. І обираємо значок, тут такий значок у вигляді наручників. Написано «Візит за направленням». Обираємо візит за направленням, обираємо відповідний кабінет. Ну, якщо у нас кабінет обираємо. Якщо у нас з історії Emergency, то у вас тут буде створено кабінет лабораторії Emergency. Обираємо. І обираємо, на який час ми запишемо нашого пацієнта до лабораторії. До лабораторії. Ну, наприклад, на вісімнадцять двадцять. Далі е, е, треба змінити стан цього візиту на підтверджений. Тут ми побачимо послуги, які будуть додані до цього візиту, і натискаємо кнопочку «Виконати». Так само ми зробимо запис до лікаря-діагноста. Рентгенографія носа, наприклад, ми зробили. Також натискаємо кнопку «Візит за направленням», обираємо «Візит за направленням» і обираємо лікаря, до якого ми хочемо записати. Наприклад, це у нас буде лікар Ривенко Олена. Обираємо відповідно час, на який ми записуємо нашого пацієнта. От. І також робимо статус візиту підтверджений. Натискаємо кнопочку «Виконати». Після цього відповідні лікарі заходять в свої вікна в лабораторію та лікар-діагност і відпрацьовують за даними направленнями. Наприклад, лікарі-лаборанти заходять в вікно дослідження. Отут можна обрати зі списку кабінетів відповідний кабінет, наприклад, кабінет лабораторії Emergency, натиснути кнопочку «Оновити», і тут з'являться всі аналізи, які були на які були створені електронне направлення, от саме ці чотири аналізи нашого пацієнта. Вот. І лікар-лаборант, як завжди, може працювати з цими направленнями. Також лікар-діагност заходить у себе в вікно лікар-діагност і в розділі амбулаторія, тому що історія типу Emergency дорівнюється амбулаторному візиту, кнопочку «Оновити», і у нас тут з'являється рентгенографія носа. Це саме це направлення, яке було у нашого пацієнта. І е, так само, як і завжди, відпрацьовує це електронне направлення та погашає його. Після того, як лікар приймального відділення створив всі ці направлення, лікарю потрібно закрити обов'язково протокол лікування. Він може це зробити як до того, як прийдуть результати цих направлень в приймальне відділення, так і після того. Тобто треба натиснути кнопку «Закрити», обрати з ініціативи медичного працівника, ну, тому що ви ж ну, проконсультували свого пацієнта, обрати дату закриття, дату та час закриття епізоду, натиснути кнопочку ОК. Дочекатися, поки статус eHealth цього епізоду стане завершений, епізод закритий, статус eHealth епізоду завершений. Після цього робота з даною історією типу Emergency вже неможлива. Після цього направлення не можна буде створити. Тобто створюється направлення виключно до того моменту, як ви закрили епізод. Дякую за увагу, до побачення.